Вітаю, шановні студенти! Сьогодні на занятті ми ознайомимось з вами з будовою квітки та з їхніми різними типами. Отже, квітка – це генеративний орган, який являє собою видозмінений і вкорочений пагін. Давайте більш детальніше ознайомимось з будовою квітки.
До складу квітки входять декілька елементів, які ми розглянемо почергово. По-перше, квітка кріпиться до пагона за допомогою квітконіжки. Це своєрідне вкорочене стебло. Квітконіжка, як і черешок у листка, може бути відсутня. В такому випадку квітка називається сидячою. Квітконіжка переходить у квітколоже. Квітколоже – це розширена вісь квітки. Воно може бути різної форми – опуклим, плоским, вігнутим тощо. Саме до квітколожа по черзі кріпляться усі інші елементи. Першою до квітколожа кріпиться оцвітина. Оцвітина – це покрив квітки. Вона складається із чашечки та сукупності пелюсток. Чашечка – це сукупність чашолистків. Вона може бути зрослолистою або вільнолистою, залежно від того, чи зростаються її листочки. Віночок – це сукупність пелюсток. Він, як і чашечка, може бути зросло або вільнопелюстковим. Однак у багатьох рослин важко розрізнити чашечку та віночок. Коли чашечка та віночок однакові за формою та забарвленням, така оцвітина називається простою. Якщо ж чашечка чітко відрізняється від віночка, така оцвітина називається подвійною або складною. Чашечка, тобто сукупність чашолистків, захищає квітку та її внутрішні частини. Пелюстки ж, тобто віночок, приваблюють комах для запилення. Оцвітина може бути і відсутня. У квітці наявна сукупність тичинок – андроцей. У тичинках утворюються пилкові зерна, тобто пилок. Пилок – це фактично чоловічий гаметофіт, тобто чоловіче статеве покоління. А ось гінецей – це сукупність плодолистків. Плодолистки формують маточку, у якій утворюється насінний зачаток. Всередині насінного зачатку є зародковий мішок. Зародковий мішок – це жіночий гаметофіт.
Отже, шановні студенти, вам в робочий зошит необхідно виписати такі поняття: квітконіжка, квітколоже, оцвітина, чашечка, віночок, пелюстки, андроцей, гінецей.
За наявністю тичинок і маточки квітки класифікують на двостатеві, одностатеві і нестатеві. Двостатеві квітки – це квітки, у якій наявні і тичинки, і маточка. Такі квіти властиві більшості покритонасінних рослин, наприклад, яблуня. Одностатева квітка – це квітка, у якій наявні або тичинки, або маточка. Квітки, які мають тільки тичинки, називають тичинковими або чоловічими. Квітки, які мають тільки маточку, називають маточковими або жіночими. Серед рослин із одностатевими квітками розрізняють однодомних і дводомних. Якщо на одній рослині ростуть і тичинкові, і маточкові квіти, вона називається однодомною. Такі квіти властиві кукурудзі, огірку. Якщо тичинкові квітки розвиваються на одній особині, а маточкові на іншій, то такі квіти називають дводомними. Наприклад, такі квіти властиві тополі, обліписі, вербі тощо. Якщо у квітці взагалі немає ані тичинок, ані маточки, вона називається нестатевою, тому вона яскраво забарвлена, чим і приваблює комах-запилювачів, наприклад, соняшник або волошки. Шановні студенти, в робочому зошиті дайте відповіді на такі запитання. Що таке квітка? Якою може бути оцвітина? Де утворюється пилкове зерно? Що таке пилок? Що утворюється в маточці? Де знаходиться зародковий мішок? Та наведіть приклади одно- та дводомних рослин. Бажаю вам успіхів!